Як нам зекономити свій час, гроші і матеріал? Як не попасти на перефарбування деталей через подриви? Тобто це коли в нас ми наносимо матеріал, а в нас отак от воно все підриває. Варіанта, в принципі, три. Але починаємо ми з сольвент-тесту. Ми робимо сольвент-тест, і якщо воно в нас підриває, ми розуміємо, що ми не можемо наносити на це покриття. От тоді ми вже і думаємо, як нам це виправити. Або зносити до пластика, або використовувати ґрунти-ізолятори. Але найкращий варіант – це знімати це все до пластику чи до металу. Більше інформації можете отримати в моєму платному телеграм-каналі, там, де є всі консультації по малярці, і ми розбираємо, через що відбувається та чи інша проблема. Тобто люди приходять туди і отримують консультацію, відповіді на своє питання. От, а чому? От людина задала питання, в мене підірвало. І чому ж воно підірвало? От цьому потрібно розібратися, тому що насправді варіантів багато і дуже багато. Але потрібно